Для створення якоїсь власної ідеї кожна людина вмикає свою фантазію на максимум. І для того, щоб відтворити цю ідею, деякі люди готові хоч цілими днями не спати, аби ця ідея перетворилась на реальність. І якщо звичайні картини маслом або акрилом відомо всім вже давним-давно, то картину зі схемою плетіння сіток ви точно ще не бачили.
Саме як мистецтво, скоріш за все, це вже почалося з 22-го року, але початок самих сіток, плетіння сіток, це був початок 14-го року. Перші замовлення військових на сітки, які повинні були закрити їх, якось закамуфлювати і заховати наших хлопців і військових, і техніку. Але в 22-му році змінилася сама техніка, яка летить до нас і все інше. І тому ми були змушені винаходити нові якісь технології, щось вигадувати нове, тому що в нас почалося плетіння вже по фотографіях по ландшафту. Тобто замовлення виконувались по фото ландшафта, де на цей час базувалися військові. І саме з цього почалося вже потім плетіння картин. Тобто спочатку ми плели картини ландшафту для маскування, а потім почалося плетіння картин вже як вид мистецтва.
А що надихнуло вас створювати картини такі?
Надихнула сама техніка плетіння. Бо техніка плетіння була захисних сіток така цікава, що можна було виплетати ландшафт. І після цього ідея з'явилася, а якщо зробити картину. А тут день вишиванки.
Іти на ходу не можна було у 22-му році, тому ми вирішили День вишиванки відмітити у себе в центрі. Таким чином ми сплели першу нашу сіточку, яка й називалася «Вишиванка». З цього і почалося.
Скільки у вас робіт таких подібних?
Подібних великих сіток у нас зараз 5. Ще одна в Дрездені, це шоста велика сіточка. Є середні, їх теж 5 чи 6, і невеличкі, їх більш десятка.
Тож більше 20 є у вас таких, да?
Да, так.
А чи можна у вас їх купити?
О, і коли була перша сіточка наша, це вишиванка, нам її за неї давали чи 4, чи 5 тисяч. І хотіли...
Доларів чи євро?
Ні.
Гривень.
<laughs> Гривень. Хотіли викупити таку сітку, але вона перша, вона наша найулюблена, і ми тоді у нас не було такої ідеї, що можна щось продати і за ці гроші закупити сітку, на якій плести. Ну, такого не було, бо вона наша, нам її було жалко, чесно, було жалко.
Ну, у вас зараз більше 20. Якщо у вас там прийде людина, така скаже, я хочу вас купити. Чи продасте цій людині вашу картину і за скільки?
Я думаю, зараз ми можемо щось продати, але так, зробити на замовлення. Якщо людина скаже, я хочу хатинку, ми зробимо хатинку, а цю сіточку ми залишимо. Ми на замовлення зможемо зробити. Скільки це буде коштувати, ну, я сказати не можу. Ми придумаємо. Але одну сіточку ми ж продали. Продали на аукціоні у Кракові. Ми плели сітку спеціально для аукціону. І вона була невелика, десь 1,5 на метр. І її продали в Кракові. За скільки ми не знаємо, бо гроші пішли на ЗСУ, нам не сказали за скільки, але вона була продана. Ми просто подарували волонтерам, і вони її там продали.
А можете більш детально розповісти про виставку майбутню у Дрездені?
Ні, у нас була виставка, був фестиваль у Дрездені. Це один район Дрездена проводив фестиваль. Це люди, які об'єдналися ідеї зберегти зелену зону у Дрездені, щоб там нічого не забудували. І вони об'єдналися. І кожен рік, 4 рази на рік вони проводять фестивалі. І мене запросили на цей фестиваль з якоюсь роботою. І ми для них зробили велику сітку, 6 на 3, велика сітка була. І там ще я доробила 2 сіточки, у нас вийшла така і сталася локація, аж 10 метрів. Вона була дуже красива, і ми повезли ще туди 3 картини, отакі мальви, але Три картини: одна рожева, друга жовта, третя там бордова. Такі три сіточки там залишилися. І там вони є, і, мабуть, це буде якийсь аукціон, де будуть продавати. Але ціну ми не складемо ще. <laughs> Наша картина «Розвідники у квітах». Ось один розвідник, ось другий розвідник. Це така історія цікава. Коли до нас за сітками приходять розвідники, ми кажемо: знайдіть себе, тоді віддамо сітки. Вони дивляться, дивляться, аж під сіточку заглядають і шукають себе. Ми кажемо: то от же ваші нашоломнички. Це картина «Скіфський степ». І нам дуже хотілося зробити картину «Хортиця». Але як її зробити? У нас ідей було багато і вирішили зробити три картини. Одна «Скіфський степ», друга «Хортиця Січ» і третя «Хортиця Плавні». І «Скіфський степ», з неї я почала роботу над темою Хортиці. І дуже хотілося, щоб був захід сонця. Дуже боялася, що не вийде, але коли це все вийшло, це такий захід сонця, і скіфська баба, і козацька вишка, козацький мобільний телефон, можна сказати. І коли це получилося, вийшло в мене, я зрозуміла, можна таким чином плести все. І після цього зоряна ніч пішла. Так, це Хортиця, це національний заповідник Хортиця, це Хортицька Січ. І весь світ знає, що Хортиця – це Січ. Тобто картина «Січ» повинна була статися, і вона вийшла. Так що у нас є Січ, а наступна буде Хортицькі плавні. Так що Хортиця буде, як кажуть, Хортиця – це Україна в мініатюрі.
Які у вас плани на майбутнє?
О, по-перше, мені б дуже хотілося у Нідерландах <laughs> показати картини Ван Гога. Бо я коли побувала в музеї Ван Гога, і ну, Ван Гог – це моя любов з дитинства, і мені захотілося зробити сітки Ван Гога, і вони зроблені вже. І коли мені в Нідерландах сказали, що Ван Гог – це той майстер, той художник, якому нідерландці так вклоняються, тобто вони, ці картини були зроблені. От вони чотири є, невеличкі картини. Я думала, вони не, ну, це трудно, дуже трудно. Це ж не краска.
Розумію.
Добавив зелену, жовту і буде така. Це все тканинки, треба підібрати тканинки. Але коли я зробила скіфський степ, я зрозуміла, зробити можна все. Коли такий захід сонця, він получився в мене. І я розумію, що можна зробити все. Так що мені дуже хочеться виставку в Нідерландах Ван Гога. Дуже хочеться. А взагалі в мене зараз є рамочки. І ідеї є.
Дякую, бажаю вам успіху.
Дякую.